Привіт, друзяки! Сьогодні будемо дивитися таку гру під назвою BloodBox. Це, друзі, так скажемо, пісочниця, де ви будете робити, що ви хочете. Тут є багато стікменів, є всякої. Ой, не стікменів, а цих N P C, машини, гелікоптери, гелішмоктери. Коротше, зараз подивитися, що і до чого. Колись я вже знімав про цю гру. Дуже-придуже давно було це. Тут, як ви бачите, є багато всяких паків, які коштують грошей, до, до дупи вони нам. Так, давайте подивимося на налаштування. Що у нас тут є? Графіка. F P S і все. Ну, так собі, знаєте, скудненько. Натискаємо Play і подивимося, що до чого. Тут у нас є карти. Угу. Playground. Так, Industrial. Peak, гора, тобто. А у нас ще ось до зверху є. Ну, хай буде ця, напевно, перша. Зараз подивимося, що до чого. Давно вже цю гру не грав, друзі, тож. А ви не забудьте підписатися на телеграм, внизу тут в описі, і також на YouTube. І вподобайку лупніть. Буду дуже вдячний. Так, подивимося, що до чого тут, що у нас є. Так, завантаження йде. Граю без інтернету, щоб ніяка реклама не висвічувала, щоб не мішало нам грати нормально. Також я не знаю, чи буде вона тягнути ця гра, чи ні. Бо колись я її грав, вона лагала начебто. Щось довго завантаження йде. О, все. Так, хай прогрузи, поки що постоїмо, нічого робити не будемо. Да, ну тут бачу багато, друзі, дуже-дуже багато, блін, треба реклами дивитись. Графік, як ви бачите, херовенька. Я саму найгіршу взяв, походу, а ну ну. Settings. Low. А ну. О, ну хоч трошки вже. Оце що за гі... Ага, підожди. Later. Hello S. Треба реклама. А ні, підожди, може не треба рекламу. Ну. Пушка не працює. Шот. Ух ти! Ой, бля. Машину розхерачу. Так, давайте камеру про... Отак зробимо, щоб було так. Йо, вашу мать, машині. Дивіться, що з машиною. Нахер, наживіть. Диски відлітають, прикиньте, народ. Блін, ну. Так, давайте, цей палець нам показує, що робить. Так, іде завантаження, ага. Угу, угу. Ого. Зомбаки тут у нас. N P C-шки всякі. Налаштування. Red, blue. А, кров. Blue, хай буде blue. Я так розумію. Так, зброя. Яка у нас зброя є? Ух ти, йошкін. Боже, скільки реклами треба передивитися, щоб хоч щось отримати. О, вантус є.
Так, а що в мене за зброя? Що за таке за пукалка в мене? Хе. Ой, ну таке собі, знаєте, народ, таке собі, таке собі, таке собі. Викинув нахер ту зброю. Так, давайте подивимося на машини. На техніку. Тут у нас є машини, гелікоптери. Ого, тут їх багатенько. Літаки є також. Блін, і все реклама. Машини є хоч без реклами.
Ця сучка не залишила нас.
Танки.
Їй же кислотою.
Ніхера тут машин.
Здрасте сказати. Моя донька була.
Блін, все, сука, за рекламу. Ну то таке. Подивитись, ну давайте візьмемо цю машину червоненьку таку. Хоп. Правильно ми зробили. Є вона в мене? Є, давайте покатаємось. Так, мені, якщо я драйв. Якщо я не помиляюся, тут можна ще дрифтувати. Чи ні? А ну давайте звук добавимо. Ух, а тут пошкодження є, давайте подивимося. Опа, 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 потяг, потяг, блін, ну так собі, знаєте. Туго, туговато їде, але нормально. Камера. О. Трошки лагає, але це нічого. Ух ти, блін. Ух ти, чорт тебе побирай. Сука, чуть-чуть упав і вже все. Що це в нього? Боже мій, десь колеса нема. А ну давайте вийдемо з машини. Ой, боже. Блін, ну що я можу сказати? Сказати, прикольна гра. Рекомендую. Ой, ой, напився. Ох, сука, впав. Зараз встану. <laughs> Так, на цьому закінчую. Дякую за перегляд. Гра офігенна. BloodBox. Скачуємо і граємо. Пау.